Всім добрий день! Сьогодні у нас розмова піде, як думаєте, про кого? Не про свиней, а ось про них. Дивіться, про наших курей, про курочок. Ось дивіться, тут все зайнято, тут зайнято, тут зайнято, тут зайнято. Ану, що тут у тебе? Ану, можна мені попробувати, що тут у тебе? Покажеш? А в неї тут яйця, бачите? Сидить. А тебе що? О, ди, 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 вона взагалі мене не хоче пускати, ди. Та що ж таке? А, да-да-да. Оце такі в нас курі, бачите? В кожній клітці сидять. А чому вони сидять? Тому що вони гарно себе почувають. А чому вони гарно себе почувають? Тому що ми усе робимо так, щоб вони гарно себе почували. От і піде сьогодні в нас розмова. Ну тільки не кричи, знеслася, йди, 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 йди. Отако. Піде в нас розмова сугубо про курей. Тому що, як знаєте, на господарствах у людей теж багато хто тримає курей. Але чомусь, от часто пишуть у нас, є курі, тримаємо курей, годуємо вроді би так, як треба, а яєць немає. Розумієте? І людина може тримати там і два десятка курей, а яєць все одно немає. Навіть у літній період. Я вже не кажу за зимовий період, коли, допустим, прийде зима і наступають холода, слякоть, холод, а яєць немає. А в нас яйця завжди є. От я хочу поділитися з вами от таким досвідом, своєю практикою, яку ми от внідряємо у себе, як то кажуть, на господарстві, для того, щоб у вас теж були яйця на господарстві. Що саме перше таке, знаєте, ну, головне у курятнику? По-перше, це повинен бути чистий куря... курник. Чистий в якому плані? Ну, хоча б раз у тиждень ви повинні прибирати увесь е, навоз, ну як навоз, те, що вони як нагадили курі, щоб було чистенько. Це перше. Друге. Гнізда повинні бути соломка, щоб курка знала, що то її гніздечко, куди їй можна прийти і знестися. По-третє, вентиляція. Ну, от, наприклад, в літній період у нас завжди відкриті повністю двері, щоб завжди був циркуля... була циркуляція воздуха. Плюс циркуляція в нас є ще втяжна витяжка, така труба, яка виходить аж на двір туди, і теж циркуляція повітря проходить у курнику. Ну, це такі якби основні.
Для того, щоб курка неслася гарно зимою, приміщення курника повинно бути теплим. Так як у нас приміщення сарая утеплене, тому і в нас у курнику тепло. Не тільки від того, що курі тут само по собі якби надихують, плюс е, воно утеплене, а і ще й тому, що ось тут за стінкою у нас знаходяться свині, свиноматки. І тепло від них так само ж переходить, це я маю в виду на зимній період, переходить і сюди. І тому вони відчувають себе тут дуже тепло і комфортно їм зимою. Це такі якби основні якби тезиси, які, ну, це обов'язково, щоб потрібно, щоб були. Бо якщо цього всього не буде, то, ну, стопроцентних гарантій, що вони у вас будуть добре нестися і хорошо почувати себе, теж, ну, може і не бути. По-друге, годування. От е, чим годуємо ми конкретно в даному випадку своїх курей? Скажімо так, от як я роблю, наприклад, зернову там суміш для свиноматок, от в той день я так само мелю дерть і нашим курочкам. Як я роблю дерть для курей? От чисто мій приклад конкретно. Я беру, скажімо, ну от, наприклад, там рецепт такий примітивний, я вам скажу, запам'ятайте, запам'ятайте, ні, ще раз переглянете. На двадцять п'ять кілограм я беру чотири кілограма соняшникової макухи, перемелюю, кидаю в бетономішалку. Додаю трошки трикальцій фосфату. Ну, трошки це, скажімо, дві таких пригорщі. Трикальцій, це обов'язково, бо якщо не давати кальцій курям, то яйця будуть хрупкі і шкарлупа буде дуже така ніжна і будуть якби тріскатися. Далі беру відро десять кілограм мелю кукурузи і десять кілограм мелю пшениці. І оце все я закидаю у бетономішалку. Ретельно все перемішую на протязі п'ятнадцяти хвилин. І от такий виходить у мене якби комбікорм. Тобто на основі пшениці, кукурудзи і соняшникової макухи, і трохи трикальцій фосфата. І оце таке ми даємо в кормушки. Звичайні кормушки або просто в корита насипаємо, без різниці, що ви насипете, просто курі їдять отаку дерть. Звичайно, ще даємо і цільне зерно. Ось, наприклад, лежить пшеничка. З утра трошки даємо трошки кукурузки. І в літній період даємо бур'яни. От які зелена трава росте там на городі, там прополюємо, там лишній буряк, лишня капусточка, листочки, там, кукурузка, все таке сочне зелене теж даємо курям. Це для того, щоб вони якби хорошо у вас неслися. Але це ще не все.
Основний, основний, самий настоящий такий якби ретельний уход, який потрібно вам робити, це ось лежить ось в цьому ящику. І я зараз вам розкажу, що це тут таке. Почнемо ось з самого першого оцього от такого пакетика. Красивенького, бачите? Називається він «Чистий птах, свіжий курник плюс дезинфекція». Тобто, після того, коли ви зробили дезін... не дезінфекцію, а уборку у курнику, прибрали весь навоз, посипали чистенькі соломку гніздечка, ви берете оцим порошком і дезінфікуєте усе приміщення свого курника. Він на запах, ну якби нагадує запах йоду. Отаким чином, да, це треба робити в перчатках, в захисній, скажімо, маски можна робити. Ну, не можна, а рекомендує, скажімо, виробник це все робити так. Я вам покажу просто для прикладу, яким чином це ми робимо. Сьогодні я без маски, бо якби я вдів вас маску, то ви б мене просто не чули б у маски. І отаким чином посипаєте скрізь, скрізь повністю всю підлогу, усі закапелки, де там можна посипати, де можуть заводитися ці мікроби. Розумієте? Скрізь, скрізь, скрізь. Це для того, щоб зробити максимально хорошу дезінфекцію. Що тут пише виробник про цей засіб? Значить, він у формі порошку від різних пероєдів, всяких червоних там, всяких паразитів, кліщів, клопів, бліх. Коротше, від всякої зарази, яка може бути і заводитися у вашому курнику, вам просто необхідний отакий засіб для дезінфекції. Звичайно, можете сказати, що можна використовувати й другі. Я не спорю, можна. Ну ми використовуємо отакий засіб. Це засіб українського виробництва, Вінницька область, Кам'янець-Подільський район. Можете, кому потрібно, приблизити і побачити. Номер телефону також тут є. Окрім цього засобу для дезінфекції, ви бачите, тут ще є два інших. Тому для того, щоб все добре працювало, вам треба все використовувати обов'язково в комплексі. В комплексі це значить три отаких засоба ви повинні собі придбати. Другий засіб.
Називається цей засіб, ось дивіться, пилова ванна. Вроді би нічого такого сложного, ну що тут такого, пилова ванна. Але ж, що в цьому заключається в пиловій ванні? Зазвичай курі, як ви знаєте, в кого так є вигул, що вони виходять, вони люблять вийти і гребтися десь там в якомусь сухому земличці, там пилючки, там пісочку і так далі, тому подібне. Так, в дикій природі так воно й допомагає. Тому що оця пиль, оцей пісок, якби вони купаються, із себе вишкрібають, ну, струшують тоді оці всякі паразити, кліщі, клопи, воші і так далі, які можуть заводитися в курях. І таким чином вони це все, ну, якби струшують. Але ж, розумієте, не в кожному ж господарстві є така можливість випустити курей, щоб вони десь пішли і там десь посадки, там, чи на городі, там, чи ще десь, чи просто знайшли землю і таким чином себе якби чистили, розумієте? Є такі ж господарства, ну, невеличкі сімейні, де нема такої можливості, то тут на вам на допомогу прийде от така пилова ванна. Це так само такий порошок тут спеціальний, який можна використовувати, скажімо, п'ятдесят на п'ятдесят. Наприклад, половину ви берете там якоїсь древесної там золи, скажімо так, і половину цього порошка перемішуєте, і от буде це такий, якби, ну, препарат готовий. Можна це все половину на половину змішати, скажімо, з піском. А можна прямо використовувати от в такому вигляді, в сухому, який він є. Ми, наприклад, хоч у нас і є можливість курям вільного вигулу, вони ходять там також, клубляться собі, там десь щось цей, у земличці, у пісочку. Але це в літній період, розумієте, у нас є така можливість, тому що у нас є більша така територія. Але в зимовий період навіть у нас немає курям можливості десь отак піти. Тому що зима є зима, розумієте, земля мерзла. Або, наприклад, пізня глибока осінь, земля мокра, болото. Вони тоді в ту пору не можуть піти десь, гребтися, і вони, ну, нема в них бажання, тому що тоді холодно, курка взагалі-то тоді сидить більш всього, що або в курнику, або десь так на вигулі, десь під якимсь навісом. То тоді ми беремо просто такий звичайний ящик, ось бачите, в кого може такий бути, в кого може бути дерев'яний, без різниці, ну висота сантиметрів тридцять. І насипайте в той ящик оцього препарату, або так, як я казав, то розмішуйте п'ятдесят на п'ятдесят. <clears throat> Ну, десь сантиметрів десять, отако, отаким чином. Отак просто висипаєте. Отако. Так? І курі тоді просто будуть приходити, залазять в той ящик і будуть там по черзі собі. Буває там, отако бува зимою ми насипаємо, приходиш, а вони в тому ящику штук чотири сіли, одна на одній, там ото кубляться, купаються, лежать, а потім вийде, тако труснеться, з неї все то висипеться, і вона така довольна, знаєте, як ото після душа вийшла і хорошо пішла. Отако. І все, і нормально. Тобто цей засіб теж необхідний для того, щоб курочки у вас добре росли, розвивалися і несли яйця.
І ще є один засіб, третій. Ось такий засіб називається чистий птах. От, бачите? Свіжий курник. Тобто, це засіб якби доповнює попередні ті засоби, які я показував. Але цим засобом, ну не тільки цим, ним це всім можна там бризкати і по курях, але цей, цей засіб і попередній, ще що хочу додати, він взагалі безвредний, <coughs> тому що тут немає ніякої хімії. По-друге, він безвредний в тому плані, що навіть курка, якщо його буде дзьобати, дзьобом там щось їсти, вона не пропаде, воно безвредне взагалі для курочок. А оцим засобом ви можете просто отако взяти, ось якщо ось одійти далі, ось тут у мене курочки ось стоять, ось. Петрович, а ну йди сюди, мій хороший, іди. Ось у нас такий Петрович, ось є такий ручний, бо за куркою я не погонюся. Ось дивіться, можна так посипати, ось, бачите, посипав Петровича. Отако щас. І отако ось його, раз, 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 отако повтирати, щоб отак воно до пір'ячка йому туди до тіла дійшло. О, отакі ванни йому зробити, примарафетити. І тоді курі у вас будуть почуватися усі дуже добре. Так само, ось я ж кажу, можна ось, допустимо, ось курки стоять, ось, дивіться, бачите, можна по курочках отак осипати, тут, де вони ходять, отаким чином. Тобто, отакі засоби, це, ну, якби, я рекомендую, тому що я це використовую в себе на господарстві. В даному випадку ми використовуємо ось оці три засоби в комплексі. І у нас, у нас курочки почуваються добре. А раз курочки в нас почуваються добре, значить що? А значить те, що вони нам дають хорошу кількість доброякісних яєць. От такі, дивіться, яйця. Ось о, уже тут деякі наші красавиці пішли, і можна ще підзбирати. А потім прийде вечір, і ми прийдемо з наступним пустим відеречком і так само все позбираємо. А ти мені даси? Можна в те забрати? Ні? Ні, ще, бачите, не хоче віддавати яйце. Пізніше прийдемо. Що хочу ще сказати в цьому відео. Хто зацікавиться отакими препаратами для того, щоб у вас курі гарно росли, гарно розвивалися, не було ніяких мікробів, паразитів у вашому курнику. До речі, хочу додати, це стосується не тільки курника, от, де старі курі, які несуть вам яйця. Це також е, стосується оці засоби гігієни, як то кажуть, і для курника, де у вас малі курчатка, скажімо, на підрощі, так само бройлера хто тримає.
То контакти, де можна придбати ці засоби, ми залишимо у, в описі. А зараз ще хочу вам показати те, що ми зробили на дворі. І ось що ми зробили на дворі. Дивіться, ось такий навіс. шість на чотири з половиною. Для чого ми його зробили? А для того, щоб не мокло сіно, не мокла солома в тюках. Ну, як завжди, допустимо, ось проходить рік, приходить, допустимо, період уборки пшениці. Як бачите, пшениця вже от-от будемо вбирати і будемо тюкувати солому. Солома нам потрібна для підстилки е, у свиней, особливо коли маленькі поросятка, треба соломка, щоб підстеляти. Ну, звичайно, і так само ж у курнику у гнізда. В тому році, в минулому році не було цього, скажімо, навісу, і ми її просто складали на піддони отако і накривали от якось тут ось зараз целофаном. Або там ще якимсь накриттям. Рекомендували такі хороші накриття, там три-чотири года витримують. Ви знаєте, нічого не витримує. Ні накриття, ні целофан, там, ні ще щось. Тому що осінь є осінь, зима є зима. Приходить осінь, вітра сильні, там дощ десь піддуло, десь, допустим, соломою елементарно проткнулося те накриття, і вже, вже пішла туди затікати водичка всередину. А раз затікає водичка, то, відповідно, солома портиться, гниє, пріє і так далі, тому подібне. Тому цей рік вирішили, що треба зробити от такий навіс. Навіс ось ми зробили на металевих таких опорах. Посередині там підперли дерев'яними такими опорами, діаметром, по-моєму, там тринадцять сантиметрів. Зробили ось такі розкосики. І ще ось тут у кінці, ось оцю сторону, оце задню стінку, отут приб'ємо ще, ще не доробили, сьогодні зробимо декілька дошок і зашиємо її, я не знаю, більш всього, що шифером, а уверху пустимо такий же ж самий лист, як ми на кришу, плоский. Ну, це для того, щоб із степу, тому що зима, осінь, сильно у нас, як то кажуть, роза вітрів, і з тої сторони оце все сюди дує. Для того, щоб воно не задувалося. Але задуватися це таке діло, можна чим завгодно накрити, там тут уже навіть і целофаном можна було б, к примеру, якби не було чим закрити, ну є чим закрити, натягнути. Головне те, що зверху не тече, зверху, розумієте, ми ось зробили із плоского такого металу, провірили водичкою, отам спереді пролили добре так, відра два. Вся вода сходить сюди, ніде не підтікає, тож солома буде знаходитися у сухому вигляді до того часу, поки ми її всю не використаємо. Тож, все, що хотів на сьогодні сказати, я вам сказав. Підписуйтесь на канал на Ютубі «Село та Сало», ставте лайки. Всім гарного, мирного дня. До побачення!